В сьогоднішньому Євангелії ми чули, як Господь зробив чудо. Було 5000 народу, йому стало шкода людей. Він каже до апостолів: нагодуйте людей. Апостоли кажуть, ми не маємо чим нагодувати, не маємо піти що купити, тому що це вже вечір, все закрито. Тоді він каже, принесіть те, що ви маєте. Вони пішли і принесли до нього 5 хлібів і 2 риби. Здається, 5000 народу, уявляєте, скільки це багато людей? А тільки є 5 хлібів і 2 риби. Чи Ісус зневірився? Чи Ісус почав нарікати? Чи апостоли це зробили? Ні. Апостоли довірилися Ісусові, бо Ісус знав, що робить. І що Ісус зробив з цим? Підніс руки догори, очі догори, поблагословив і роздав учням, щоб ті роздавали людям. І тоді всі наситилися, зробилося чудо помноження хлібів. Як бачимо, що ми можемо повчитися, що в житті, які би ми не мали ситуації складні, ніколи не потрібно опускати руки. Потрібно завжди прибігати до Господа, підносити ту нашу проблему, ту ситуацію догори до Господа і просити благословення, просити, щоб Господь був у цій ситуації. І тоді обов'язково Господь допоможе нам. Господь хоче, щоб ми довіряли, щиро довіряли, щоб ми не боялися, щоб ми не переживали, а щоб ми пам'ятали, що ми маємо доброго, небесного, люблячого татуся. Отож, довіряймо Богові наше життя, дотримуємося Божих заповідей, ходімо до церкви, приступаймо до святих тайн, і тільки тоді ми будемо щасливими. Амінь. Слава Ісусу Христу!